Всім привіт! Мене звати Тетяна. Канал називається Мрія мандрує. Це я. <laughs> Що хочу сказати? Що вже настільки люди втомилися коронавіруса, війна, ще щось там закінчиться війна, там років через десять, інше якесь буде причиндрола, щось придумають. Так ось що хочу вам сказати, що ви при цьому всьому не забувайте жити. У вас життя що, запасне є чи що? Ви живете життя при цих умовах, посміхаєтесь, даруєте один одному радість. Це обов'язково. Умова обов'язково. І так зараз я вам покажу, дивіться. Оп-оп-оп. Це ми вже на кінці, наприкінці Южного. Бачите, яка картинка красива? І зараз ми будемо з вами йти полями і постараюся показати вам ціни на житло в цьому літоралі. Ну, хто хоче приїхати відпочити там на день, на два, я вважаю, що це дуже-дуже гарна альтернатива. Так, показую вам морюшка. Це я вже дійшла до бази Черкащанка. <laughs> Клас, да? Якщо вам треба приїхати, перезавантажити пару днів, вам тут вистачить. Не думайте, що тут Ібіца, Аркадія і так далі. Тут цих понтов немає. Тут просто приїхати, покупатися, подихати повітрям, послухати музику хвиль, побути наодинці зі своїми, зі своїми міркуваннями. Оце клас. Це Черкащанка, тут басейнів немає. А якщо ми повернемося і підемо отуди, там буде літорал, там буде басейни. Я зараз спробую вам показати ціни, щоб ви розуміли, чи вас це влаштовує, чи не влаштовує. Ну що, айда зі мною. Подивіться на ці краєвиди. Ну, як вам? Клас, да? Сказала важливого, що я мандрую пішкарусом, знаєте, такий автобус. А тут взагалі-то є колія для машин, бачите? Машини. Тобто, якщо ви на машині, ви можете під'їхати. Ось там южний наш південний, Черкащанка. А зараз я йду до, до цієї бази. Раніше тут було ще збоку вхід, а зараз, дивлюся, закрито на такий замок навісний. Чи як сказати? Поправте мене, я адекватно відношусь до виправлень, якщо виправлення адекватні. Зараз ось так воно виглядає збоку. Зараз ми підемо до головного входу і все попитаємо. Тож, якщо вам цікаво, що по чому в південному, який тут відпочинок і чи вас влаштовує, то дивитесь мене до кінця. І що треба робити, ви знаєте. Ставити лайк, писати коментарі та підписуватися на канал. Так, дивлюсь, де тут вхід. Ось. Об'єкт під охороною, база відпочинку Літорал. І що приємно, що є наша. Ви просили, я все-таки добралась до цього літоралу. І зараз дівчина просить, щоб її не знімати, тому буду знімати саме житло і, і ціни, і що сюди входить в цю ціну. Покажу вам. Ось морюшко, бачите, вихід до моря тут є. Ну, кожен розуміє відповідальність. На море не можна. Да? Тобто, якщо ви пішли купатися на морі, це ви самі собі дозволили. Все, ви мене почули. Не держава, ніхто. Це ви самі собі дозволили піти купатися. Зрозуміло. Якщо щось сталося, це ви в цьому винні. Все, тепер домики. Значить, ось цей домик на скільки?
Це будиночок комфорт, в даному випадку він двохмісний.
Угу.
Вони є від двох до шести, тобто різні кількість місць.
Угу.
Вартість вісімсот гривень за людини даного будиночку за добу.
За добу.
Якщо у вас двох, то тисяча шістсот, якщо трьох – дві тисячі чотириста і так далі.
Угу.
В цього будиночка свій душ, туалет, є бойлер, тепла водичка, холодильник для зберігання продуктів, Мікрохвильовка, електрочайник.
Так. О, клас!
Будиночок має свою альтанку. Біля кожної альтанки є мангал.
Угу, ось бачите. Тут тіньочок, дівчата, бачите, криша, і ось є мангал. Тобто купуєте собі рибку, овочі, все смажите. Можна я подивлюся?
Звісно.
Так, мені дозволили, то я заходжу. Дивіться, тут вішачок, тут є, не знаю, туалет, душева, дзеркало, клас. Дивіться, яке, ой, класно. Дівчата, тут уютно. Я тільки но приїхала з Західної, то деревом пахне, кон-, кондьорчик, все чистенько. Ой, вон метелики, дивіться. Дуже приємно. Чайничок є. Так, ідемо далі. Бачите, якщо ви виходите, то тут є така альтаночка, можна посидіти, повишивати, дівчата. Все, що ми любимо, дивіться. І ще є зелененьке, квітне. Класно. Так. Ще є, дівчата, альтанки, називається послуга день. Розказуйте.
Послуга день в нас з дев'ятої ранку до восьмої вечора. Ми надаємо альтанку, де ви можете відпочивати зі своїми продуктами, напоями. Біля альтанки є мангал.
Так.
Ви використовуєте територію, дитячий майданчик, волейбольний майданчик і басейн входить у вартість.
Ага. Ось він. Ой, клас.
Коштує це чотириста гривень з людини. У будь-якому випадку ви наймаєте ви будиночок або альтанку, в нас дітки до шести років безкоштовно.
Так, зрозуміло.
Ось так виглядає послуга день.
Оце, ось, ось послуга день, подивіться, вона величезна, дівчата.
Так.
Ми можемо своїм ретритом, ну, спокійно, подивіться, дуже велика альтанка, ми можемо сісти і спокійно собі, ось є мангал, і ви всі почули. Купальники з собою, і басейн буде нам доступний. Тут собі смажимо, там вишиваємо. Подивіться, яка величезна територія, і дуже, е, ну, приємні господарі йдуть на зустріч, все розповідають, не закриваються. Я бажаю розвитку бізнесу, щоб обов'язково процвітав бізнес хочу. Йдемо далі. Все зелененьке, дивіться, столики, все дуже чисто, і море вже, вон, бачите, вон уже море. Так, тут, мабуть, їдальня чи щось таке.
Так, це їдальня.
Ой, я не туди пішла.
Можете там познімати?
Так, о, все. Дивіться, це їдальня. Е, такий тент натягнутий, бачите, щоб тут був затишок, і тут дійсно заходиш, тут, е, затишно. Дивіться, скатертини, живі квіти на столі, це дуже приємно. Тут їдальня. Далі переходимо з їдальні у інше приміщення. І вон я вже бачу морюшка тут. Такі ось дорожечки від одного будиночку до іншого.
Ой, клас, дивіться. Сидиш себе, вишиваєш в тіньочки, а напроти морюшко. Ну, не класно? Класно. Тут ось такий м'який диванчик. Супер. Ой, клас. Боже, а ці почем?
Це будиночок люкс на скелі. Е, Їх вартість е, чотири тисячі за добу на двох. Вони розраховані лише на дві людини.
Чотири тисячі на добу.
Так, в них, е, в них входить сніданок ще.
Ну, ще й сніданок.
Так.
А сніданки ви самі готуєте?
Так.
Дівчата, ви чуєте? Ще й самі готують сніданки. Дивіться, тут така терасочка, он лебедей, там десять штук. Подивіться на цей вигляд на дві людини. Зараз мені дозволили, бачите, сходинки такі. А оце теж територія можна використовувати, якщо з дітьми гратися. Дивіться, якщо ми з вами поставили парасольки, вишиваємо собі і насолоджуємось ось таким виглядом на морюшко. Зараз зайду, покажу вам, як тут всередині виглядає. Дивіться. Ой, все таке чистеньке. Клас, ось тут морюшко, тут, бачите, дуже затишно, дуже така свічка штучна, кондьор. Боже, живі квіти Бенджаміна. Ой, клас! Холодильничок такий. Дуже файно, шкафчик. Подивіться, навіть халати. Туалет все сучасне, дуже чистенький. Коврик, дивіться, фен. Я. <laughs> Всім привіт! І тут, дивіться, рушники, душова кабіна. Клас. Просто клас. Ще одне дзеркальце, привіт. Дуже класно, дуже приємні такі. Ще й картина є, дивіться. Боже, це супер. Просто супер. Йдемо далі. Так, тут у нас.
Тут у нас зона басейну. Басейн входить у вартість проживання, а також можна просто приїхати, виняти шезлонг або ліжко і відпочивати.
Угу. Так, а скільки шезлонг?
Шезлонг з понеділка по п'ятницю вартість триста гривень, з п'ятниці по неділю триста п'ятдесят.
Так, а ліжко?
Ліжко шістсот і сімсот.
Нормальні ціни. Так, і басейн доступний. Шикарно. Купаєшся в басейні, тут тобі морюшка. Якщо хтось боїться медуз, то, будь ласка, в басейні. Клас. Дуже класно. Спокійно, Боже, яка красота. Так. Ось басейн, дівчата.
Дівчата, дивіться, ліжка. Тобто ці всі можна закрити, щоб був тіньочок. І зараз покажу, щоб не там, що, на що звернули увагу, скрізь живі рослини, там Бенджаміна був тут, вон, по-моєму, це шовковиця. І басейн, подивіться. Подивіться, яка тут красота. Боже, це просто супер. А ви мені скажете, я зараз попрошу, щоб ще дали вам номери телефона, щоб ви могли забронювати, позвонити, сказати, ну, замовити собі будиночок. Ось водичка, подивіться, яка чистенька. Дуже гарно. Купаєшся собі в басейні і виходиш тут, бачите, такі і дуже велика територія. А вон лебеді. Ой, клас! Мені дуже подобається тут. А вам? Як вам? Дивіться. Вон лебеді. Ціла стая. Дві навіть. Тут можна купатися, але під вашу відповідальність. Тут столики, там басейн. Ну, ціни ви почули, ідемо далі. Зараз іще попрошу, щоб вона дала номер телефона. Тобто можна приїжджати, відпочивати. Я вважаю, що це дуже гарна альтернатива Одесі, тому що тут спокійно. Якщо ви з діточками, діти можуть плавати в басейні. Зараз ще спрошу, чи є у них свої плавательні ці засоби, типу круга чи матраса. Якщо є, то скільки коштує? Знала я, значить, дивіться, якщо ви приїхали з діточками, не треба перти з собою ці матраси. Е, якщо є в наявності, все дають і безкоштовно це входить у ціну проживання. Ну, своє враження скажу, мені дуже подобається, що багато рослин живих висаджено, тобто за ними доглядають. Дивіться, опять Бенджаміна. Дуже класно. І є кухня, да? Є кухня, дивіться, тут можна... Розкажіть мені по цінам.
Будь ласка, ви можете ознайомитися з меню.
Добрий день. Так, дивіться. Ціни. Ой, щось у мене. О, мангал, салатики, страви у фритюрі, бургери є, закусочки, піца. Бачите? І тут є у нас ось такі.
Вполне собі доступні ціни. Ви все перед вами, все бачите. Вполне собі можна собі дозволити. Ось так це виглядає. Теж тут такий затишок. Дуже приємно тут знаходитись, ну, такий відпочинок, релакс. Є ще морозиво, лід, вон я дивлюся, класно. Якщо, наприклад, ми приїхали з вами, не хочемо знімати будиночок, ну нам дорого чи з якоїсь іншої причини. Подивіться, тут і для дитячий майданчик, грається дитина, все під навесом, тобто це все затишок, іде під сонцем дитина ця сидіти не буде, гойдалка. Ой, клас, тут дуже, дуже гарно. І якщо ми просто знімаємо альтаночку, да, і хочемо спуститися до моря, покупатися, і потім нам треба переодягнутися, нам треба обмити цей купальник, зняти, обмитися, да, сходити до туалету, то на території басейну є душ і є туалет. Ну, все як для людей. Зрозуміло, да? Не просто так. Так, йдемо далі. Ось тут такі альтанка, подивіться, повністю затишок. Тобто можна сісти, там можна взяти морозиво, каву. Ціни я вам показала. Діти собі граються, можемо приїздити сюди разом із дітьми. Ну, так як я займаюся вишивкою, то ви часто чуєте у відео, що я кажу повишивати, тому що ми робимо браслети, прикраси, картини, влаштовуємо ретрити і так далі. Так, тут можна вийти ось так на морюшко. Е, значить, е, вихід на море можна тим, хто проживає на цій базі Літорал. Якщо ви проживаєте на базі, то ви е, можете виходити на море. Якщо ви не проживаєте, для вас проход, прохода нема. Ось написано прохода нет. Вони закривають, коли шторм, вони закривають, коли е, ну, приїжджають люди, просто залишають і хочуть вийти на море, такого ні, такого не буває. Вам для того, щоб е, вийти до моря, вам треба зняти будиночок. Ось так. Ну, я зняла вам все, що змогла, показала все, що змогла, розказала всі ціни. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. І я дуже сподіваюся, що моя інформація для вас була корисною.
Я спустилася до моря. Бачите, як тут, звичайно, є, бачите, оползні, і вони каменеві. Бачите, це не глина, це камені. Позаду мене ви можете бачити лебеді. А ось наверху ці столики, на яких ми з вами тільки що були. Ось тут. Ну що, підемо поглянемо на лебеді поближче. Я хотіла сьогодні фотографувати, а море от штормить і мутне, то фотографія моя не відбудеться. Подивіться, яка тут краса. А, прелесть, да? Це просто красота. Идем поснимаем лебедей.